Вообще не було ні грама.
Да, ні грама <laughs> нічого не було.
Розкажу тобі корупційну схему, яку виявив я, продаючи машину. В общем, дзвонить він мені сьогодні, да? Вчора ми з ним домовилися, що сьогодні він купляє. Він сьогодні мені дзвонить і каже: візьми з собою паспорт і код, бо там щось в базі її немає, цієї машини. А, і техпаспорт візьми. Я кажу, як немає? Як немає в базі? Ну, каже, в базі вона є, але там акт на переобладнання, її ж переобладнав з грузової на легкову, акт переобладнання не підписаний. І, ну, на основі цього акта видавали техпаспорт, а він, виявляється, не підписаний, той акт про переобладнання. От. Ми приїхали в МРЕО, вони там давай мене починають розводити. От. Це потрібно, значить, провести через Київ, провести заміну техпаспорта, або новий техпаспорт зробити. Ну, новий техпаспорт зробити ми взагалі там не знаємо як. Це зробити можна зробити, але ми не зробимо, бо вже зараз з 2016 року відмінили цю систему на переобладнання, знаєш, вже її немає.
На переобладнання, ну.
Це було у 2013 році, 3 роки пройшло. В общем, отаке от починають мені розказувати. Можна зробити, каже, заміну техпаспорта, але це треба тому дати, тому дати, це треба $300, коротше, за це все віддати. Я там в бешенстві, я тобі кажу, я так давно в бешенстві не був. Я там возмущався, просто сам на нього возмущався, і на себе возмущався, і на Україну возмущався. Кажу, це може бути таке тільки в Україні. Ну як так видали ну Дім, ну подумай сам.
Ну да.
Видали техпаспорт, у тебе є техпаспорт, а акт, який на основі якого видається той паспорт, він просто не підписаний начальником. А начальники вже помінялися 3 за цей період в МРЕО.
І того фіг відкопаєш, вже він закопаний.
Да. Я кажу, і все, я в прокуратуру буду подавати, я буду рішати, я там це так не оставлю, я зараз розголос на телебаченні.
Мені ж нема що втрачати, я вообще, ну, типу, закордонний ж, ви вважаєте, що я резидент іншої країни.
Да, <laughs> вообще їду, да. Да. <laughs> Вони там тільки гірше зробиш, машина засвітиться, буде ще гірше. Кажу, ні, все, ну, в общем, я успокоївся. Подзвонив до свого товариша, він там в СБУ при погонах. Каже, окей, все, давай, через 5 минут під'їжджай до МРЕО, до начальника, підемо. Ну, ми зайшли, він прийшов, привітався, буквально там об'яснив ситуацію, яка каже, зараз гляну. Взяв техпаспорт в комп'ютері, поклацав. 5 хвилин мовчки там, покликав ще якусь Наташу, там щось у нього не виходило. Каже, що зараз Наташа прийде, бо тут виходить така от система, мені не виходить змінити дані ці, бо там вони ж систему поміняли, то їхню вдосконалили, і вже там тоді можна було там щось змінити, а зараз вже не можна.
А зараз вже.
Ну, от прийшла Наташа, там чик-чик. А, каже, щоб змінити ці дані, щоб офіційно це все, це потрібно, значить, відправити запит на Київ адміністратору, що потрібно там от поміняти ці дані, і Не вистачало там якихось даних. От, не якихось даних, а просто потрібно ввести дані паспорта і ідентифікаційного коду. От. Ну і питаємося, а що, скільки часу потрібно, щоб це все зробити? Ну, каже, година, максимум 2 години, поки воно дійде туди на Київ. Поняв? Вони мені говорили, що тиждень-півтора потрібно, щоб це все зробити заміну тих паспорта, або там його щось там зробити, не знаю. От. Прийшла Наташа, там поклацала, поклацала, буквально за 7 хвилин оце вони все зробили. Ти уявляєш, наскільки корупційна схема? Це вони, от, виходить, вони роблять тих паспорта, документи йдуть на підпис ввечері цьому начальнику МРЕО, а він просто тупо не підписує.
Ну.
І через рік, через два, через 5 років ти прийдеш, мусиш вклонитися цьому начальнику знову.
Рома, я думаю, з такою 3D-камерою в кабінеті корупціонерів дуже круто знімати.
Це просто капець. Ну, не, ну,
Походи, ну. Потім, знаєш, ти пройшов, зняв, а потім згадав, що ти там не дивився ще в якомусь куточку, глянув там куточок.
ні, ну але питання вирішувати теж так важко з такою камерою. Але ну ти уявляєш, наскільки це фактично на законодавчому рівні, да, там, чи на. І нічого, ні з кого ти спросу не візьме нічого.
Бажано не треба розуміти цього. Так як в приватній в державній нотаріальній конторі капає, потолок протікає, да, скрізь все капає.
Ну. Ну, але це просто невообразимо. Ну, наскільки корупція, наскільки оці всі от підв'язки в Україні, просто кошмар. І уяви собі, якби в мене не було знайомого, да, друга, не то що знайомого, це мій найкращий друг, як би це питання вирішувалося взагалі в тому самому МРЕО? Я б не зміг би піти просто там отак це питання вирішити. Я б заплатив би $300, вони наверняка там би поділилися з тим начальником МРЕО. Зроблена система спеціально для того, щоб ти ходив кланятись комусь, то сватовство, корупція. Спеціально так робиться. Ну, по-любому спеціально. Ну, як так просто так от взяти
Ну, по-любому, ну, то ж я ніхто навіть не
отак от, на такій от позитивній ноті будемо прощатися.
заперечує. Ні, в загальному це як його, ну, типу, <laughs> як там, як це можна назвати?
Ну, як це можна назвати? Я б сказав би, як це можна назвати, але, напевно, хтось буде дивитися це відео і, напевно, не можна так виражатися. Ой, такі то справи в Україні.
Ні, саме, ще є один нюанс той, що навчилися, вже молоде покоління навчилося по цих схемах жити. Тепер, мало того, якщо навіть корупцію брати, то цих ще молодих треба перевиховувати, бо вони ходять, тикають, тикають, тикають.
Я не знаю. Ну, це саме страшно. Це саме страшно і, ну, в принципі, ну, не знаю. Буду мати надію, що поміняється щось. Добре.
Да.